Вітаю усіх! Сьогодні у нас магія імені. Розглянемо ім'я Софія, розглянемо особистість та долю Софія. Ти завжди знаєш, хто кому подобається, але завжди мовчиш. Ти завжди знаєш з одного погляду, хто що відчуває, хто кому подобається, хто що відчуває, хто що хоче зробити, і знаєш, чому цього не роблять. Потаємні секрети кожного серця ти бачиш просто з першого погляду. Не кожній людині це дано. Ти майстер переконувати друзів робити саме те, що вони хочуть. Ось ти саме та подруга, яка підбадьорить свою подругу і скаже: іди, признайся йому в коханні, і вони будуть разом. Ось така сваха. Вам я бажаю всього найкращого. Пишіть в коментарях ім'я, яке ви хочете розглянути, обов'язково розглянемо його наступним разом.